Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ігор Геннадійович, перші голи, перші очки в весняній частині чемпіонату, емоції, які зараз вирують в роздягальні.
Та неймовірні насправді емоції від перемоги, від того, що нас нарешті прорвало. Ми ще й зіграли на нуль, то що для нас, скажімо так, дуже добре. Ми довго до цього йшли. З різних причин цього не сталося раніше, <laughs> і не все залежало від нас. Але радий за хлопців, радий за наш тренерський штаб, бо ми всі цього прагнули.
Сьогодні команда створила в першому таймі більше, ніж за всі попередні матчі. Не боялися, що знову ж таки може ось, ось не вистачити цього забитого м'яча і все знову ж таки, як у попередніх іграх?
Да не боялися, ми, в принципі, до цього готові, але вже нарешті хотілося, скажімо так, перешагнути цей психологічний бар'єр, про який я казав, що нам потрібно просто відправити м'яч в сітку. І дійсно, ви правильно кажете, ви ж бачили, скільки можливостей хлопці створили, з огляду на те, що суперник, не дивлячись то, що там молодь грає, але дуже непростий, тому що їм теж втрачати нічого, вони теж вчаться. Тому така була відкрита гра. І так, ми створили багато, але, на, на жаль, знову <laughs> наша реалізація бажала, скажімо так, бути кращою. Але дякую хлопцям, вони працювали, вони створювали, вони не зупинилися, як це було у нас, на, на жаль, в Вінниці. Продовжували, продовжували працювати в цьому напрямку, і ми реалізували ті нагоди, які створили.
Ви повернулися на сьому позицію. А, можливо, вдасться замахнутися на шосту?
Можливо, будемо все для цього робити. Ми все це робимо з першого туру, але ж не все ж залежить від нас, як ви бачите, тому що вчора я подивився трішки ввечері новини і побачив інтерв'ю президента Оболоні. Дуже цікаве, дуже змістовне, на мій погляд, де ж схоже з тим, що я тиждень тому казав. І потім подивився гру між Чайкою і нашим майбутнім суперником Хустом. Ну, це взагалі, скажімо так, вишенка на такому тортику, що, ну, я би задумався, наприклад, тому що то, що відбувається, коли, ну, скажімо так, не хочу це коментувати, бо це їх гра, але, ну, це на футбол дуже мало схоже, на жаль.
Вячеслав Володимирович, команда програла лобовий матч безпосередньому конкуренту за позицію. Що сьогодні не склалося?
В первую очередь хочу поблагодарить наши вооруженные силы за возможность принимать участие в чемпионате Украины. Э, По игре, ну, пропустили два мяча вследствие э, нарушения игровой дисциплины, невыполнения установки. Мы серьезно готовились к этому матчу, поэтому вот эти индивидуальные ошибки повлияли на конечный результат игры. Но мы эти ошибки разберем, будем двигаться дальше. На этом не останавливаемся. Ну, то, что по самоотдаче ребята старались, э, Что-то получалось, что-то не получалось. Но, к сожалению, мы сегодня проиграли. И с победой поздравляю команду соперника.
Залишається ще кілька турів до кінця чемпіонату. Які шанси ви оцінюєте в боротьбі за, за сьому позицію, можливо, навіть за шосту позицію?
Ну, мы э, готовимся к каждой игре. <clears throat> У нас нет таких разделений играть на ничью, там еще. Готовимся к каждой игре. Выходим выигрывать. Как это выходит, показывает именно сама игра, но уже количество ошибок, которые мы допускаем, их надо уменьшать для того, чтобы двигаться дальше.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.